Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на мотоцикл Harley-Davidson. Цей комплект був виготовлений по зразку, надали зразок оригінальний. Причому у нас у цьому комплекті є такий блок, він з'єднує п'ять шлангів, два на опресовку і три на різьбу. Звичайно, що такий блок підібрати неможливо, тільки як взяти оригінальний. От. Тут у нас обрізалися цоколя, ось оці шланги стояли тут. От вони були зняті і поставлені наші. Це хеловські фітінги. Зразу скажу, що не завжди це можливо, тому що у кожного виробника свій, своя обойма для опресовки, свої ніжки у, у фітінга мають, тому це така процедура п'ятдесят на п'ятдесят. Тут у нас все вийшло. На цьому шлангу обидва шланги, обидва фітінги рідні. От. От такий вийшов. Чому, заради чого зроблено? За, заради оцього помаранчевого кольору. Нічого не мінялося, крім заміни кольора. Ось чому помаранч, такий колір. Це дуже багато говорить про власників мотоциклів. Вони заради тюнінга, вірніше стайлінга, готові на доволі дороговартісні заміни шлангів. Та що шлангів, міняються дороговартісні агрегати. Так що мотоцикли наше все. Так що звертайтесь, якщо вам потрібно щось замінити, вам потрібен красивий колір, чи подовжити шланг, чи поставити інший фітінг, чи ви будуєте якийсь кастомний проект. Звертайтесь, у нас є все в наявності. Можемо замінити на ваших шлангах щось або виготовити повністю новий. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.